Українці активно готуються до святкування Великодня. Господині вже печуть паски і закуповуються яйцями, адже жоден великодній кошик не може обійтися без кількох яскравих крашанок чи писанок. Виготовлення останніх, до речі, є традицією десятків поколінь. Уявіть, найдавніша писанка, знайдена під час розкопок в селі Крилос Івано-Франківської області, датується 12-13 століттям. Докладніше про те, як з'явилася ця традиція і чому вона набуває все більшої популярності, далі. Підписуйтесь на наш канал. Писанкарство має дуже глибокі корені. Точно ніхто не скаже, коли почали писати писанки, але, можливо, навіть 3-5 тисяч років тому. У дохристиянські часи писанка була атрибутом святкування приходу весни. На давніх писанках є символічні зображення, притаманні дохристиянським віруванням не тільки українського народу, а й багатьох індоєвропейських. Це хрести, трикветри і свастики, безконечники, пташки і коники, рибки та вовчі зуби, і навіть ведмежі лапи. Християнство не відмовилося від звичаю, а навпаки, адаптувало його до святкування Великодня. Писання було дуже консервативним. Як молитва не змінювалася з часом, так не змінювалися й візерунки на писанках, пише Лівий берег. У багатьох народів яйце також є великоднім атрибутом, а саме писанки пишуть словаки, чехи, поляки, хорвати, лужицькі серби на території Німеччини і словенці. Білоруси також розписували яйця, але в них ця традиція занепала. А в Росії про цей звичай знають лише в тих регіонах, де поруч жили українці. Втім, жоден народ не може похвалитися такою кількістю писанок, як українці. Колекціонери зберегли це мистецтво, попри те, що довгий час воно було під забороною. У той період наша діаспора у США, Канаді, Бразилії, Австралії та Європі не лише писала, а й видавала літературу про цей обряд. У всіх українських недільних школах цьому навіть навчали дітей. Традиція розпису яєць не лише збереглась, а й продовжує популяризуватись серед молоді. Так, минулого року в Києві встановили світовий рекорд з наймасовішого розпису майстрами з різних регіонів України. За 5 годин 530 осіб виготовили 800 писанок. Тоді ж перша леді Олена Зеленська зголосилася долучитися до поширення традицій писанкарства під час міжнародних заходів. Якщо ви також плекаєте багатовікові традиції і плануєте розписати яйця до Великодня, зверніть увагу на поради досвідчених майстрів від Громадського. Для розпису до свята краще обрати не надто свіжі яйця. Після тижня зберігання вони будуть краще очищатися після варіння. За розміром найзручніше фарбувати С1 або С2, середні або трохи менші. Також краще обирати яйця зі світлою шкаралупою, аби їх було зручно фарбувати в будь-який колір. Щодо приготування, то найкраще рішення до Великодня – круто зварені. Саме в такому стані вони найдовше залишаються свіжими без холодильника та витримують традиційне биття під час застілля. Вибір способу прикрашання яєць – справа майстра. Основних технік є чотири: фарбування в один колір, розпис воском і барвниками, видряпування візерунків голкою по фарбі або ж малювання на яйцях фарбою та пензлем. Гарних та смачних вам писанок!
15 квітня в усьому світі відзначають День Макдональдса. Саме в цей день у 55-му році Рей Крок відкрив першу франшизу мережі ресторанів. До слова, українці є одним із найвідданіших прихильників Мак-меню. Так, у 12-му році одразу 8 ресторанів в Україні увійшли до топ-100 найвідвідуваніших закладів мережі на планеті. З нагоди міжнародного свята Telegraf UA зібрав найцікавіші факти про Макдональдс. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Історія цього бренду почалася у 40-му році в Каліфорнії. Макдональдс був заснований братами Річардом і Морісом Макдональдами як ресторан із барбекю. Фірмовий логотип у вигляді двох золотих арок з'явився лише у 61-му році після приєднання Рея Крока, який і зробив компанію всесвітньо відомою. Наприкінці 24-го року на планеті існувало близько 40 тисяч ресторанів Макдональдс. При цьому мережа продовжує розростатися, відкриваючи новий заклад приблизно кожні 14,5 годин. В середньому один такий ресторан щодня обслуговує понад 2000 клієнтів. Найстаріший Макдональдс, що досі функціонує, розташований у Каліфорнії і був відкритий у 53-му році. А перший заклад за межами США з'явився у Канаді у 67-му. Сьогодні найбільше ресторанів Макдональдс налічується у США, а на другому місці Японія. Першою серед соціалістичних країн ресторан швидкого харчування отримала Угорщина у 88-му році. В Україні заклад цієї мережі з'явився у травні 97-го у Києві поруч зі станцією метро Лук'янівська. Почавши використовувати заморожену картоплю фрі у 48-му році, Макдональдс суттєво змінив індустрію швидкого харчування. Ба більше, саме картопля фрі, а не гамбургери, є найбільш продаваним продуктом у Макдональдс. Сьогодні мережа використовує більш як 3 мільйони 400 тисяч тонн картоплі щороку. Тому близько 7% всього врожаю, вирощеного у США, перетворюється на фрі у Макдональдсі. Втім, і бургери користуються неабиякою популярністю. Загалом мережа Макдональдс виготовляє 6 мільйонів гамбургерів на день або 75 штук за секунду. Вартість одного з найпопулярніших бургерів Біг Мака навіть використовують у якості економічного індексу для порівняння купівельної спроможності країн і валют. Втім, у деяких країнах традиційні рецепти мережі були дещо змінені. В Індії замість Біг Мака подається Махараджа Мак із курячою або вегетаріанською котлетою. А на Філіппінах Макдональдс пропонує рис як гарнір замість звичайної картоплі фрі.
Щорічно Макдональдс продає 1,5 мільярда іграшок у складі дитячого меню Happy Meal. Це робить мережу ресторанів найбільшим постачальником іграшок у світі. Крім того, щороку Макдональдс витрачає близько 1 мільярда доларів на рекламу, що робить компанію одним з найбільших рекламодавців у світі і найвпізнаванішим брендом на планеті. Найбільшу частину доходів, майже 70%, компанії приносять замовлення з МакАвто. Таким чином, те, що здається відвідувачам лише доповненням до основного сервісу, є основою роботи ресторану. Мережа Макдональдс є одним з найпопулярніших місць роботи для студентів в усьому світі. Щороку компанія приймає на роботу понад 1 мільйон осіб. За майже 30 років в Україні було відкрито понад 100 ресторанів мережі Макдональдс. Протягом майже 7 місяців від початку повномасштабного вторгнення ресторани були на паузі через безпекову ситуацію. У вересні 2022 року більша частина ресторанів відновила роботу, хоча деякі все ж були зачинені назавжди. Цікаво, що 60% товарів та інгредієнтів для приготування страв та обслуговування в ресторанах на території України виробляються місцевими компаніями. Зокрема, вітчизняні підприємства постачають для Макдональдса яловичі біфштекси, булочки, молочні суміші для морозива та шейків, круасани, овочі, соки прямого віджиму і навіть деяке пакування. Сьогодні команда Макдональдс налічує майже 10 тисяч працівників по всій Україні, пише РБК. До повномасштабного вторгнення кількість була такою ж. Все тому, що попри 15 закритих ресторанів було відкрито 22 нових. У компанії зазначають, що їхнє підприємство визнано критично важливим для функціонування економіки, адже від стабільної роботи Макдональдса залежить діяльність партнерів, постачальників та виробників, які працюють та сплачують податки в Україні. Це дозволяє Макдональдсу бронювати частину військовозобов'язаних працівників, що обіймають критично важливі для бізнесу посади. Разом з тим, наразі понад 400 працівників мережі служать у ЗСУ, а компанія зберігає за ними середній щомісячний заробіток. Вже 20 квітня християни святкуватимуть Великдень. Втім, зібрати кошики з традиційними стравами для освячення у церкві і тим більше накрити святковий стіл цього року коштуватиме відчутно дорожче, ніж минулого. Докладніше про те, наскільки зросли ціни на продукти в Україні далі. Підписуйтесь на наш канал. Ціна святкових продуктів цьогоріч у середньому більша за торішній показник на 24,5%, кажуть в Українському клубі аграрного бізнесу. При цьому загальний рівень споживчих цін зріс на 14,6%, а вартість борщового набору збільшилася на 28%. Причин для цього достатньо. По-перше, на селянське господарство впав величезний тягар мобілізації, а багато фермерів стали мігрантами. По-друге, виробництво підкосила тогорічна посуха, підвищення податків і зменшення поголів'я великої рогатої худоби. Індекс основи великоднього кошика паски сьогодні зріс на 38,6%.
Так, 3-4 паски по 500-600 грамів кожна, якщо готувати їх власноруч, обійдуться вам у 318 гривень. Виробники мережі супермаркетів пропонують паски від 30 гривень за маленьку 100-грамову і до 1400 гривень за кілограмову. Елітні паски від ресторанів і кав'ярень можуть обійтися від 800 до 2000 гривень. Цікаво, що попит на них доволі великий, пише Громадське. Середня ціна десятка яєць для писанок чи крашанок становить трохи більше 76 гривень, що на 30% дорожче, ніж торік. Втім, за словами експертів, після Великодня ціни на яйця знизяться на 20-30%. Вартість м'ясних продуктів також зросла. Яловичий гуляш додав за рік 9% ціні і тепер коштує в середньому 303 гривні за кілограм. Курячі стегна здорожчали на 19% до 125 гривень за кілограм, а ціна на курячі тушки зросла на 9% у ціні і тепер складає 88 гривень за 1 кілограм. Найбільше здорожчав свинячий ошийок на 20%. Тепер кілограм такого м'яса обійдеться у 275 гривень. Зате майже не додало в ціні сало, що коштує в середньому 239 гривень за кілограм. При цьому аналітики прогнозують зростання ціни на м'ясо у другій половині квітня через високу вартість кормів і сезонне збільшення попиту. Якщо говорити про ціни на овочі, то рекордсменом зі зростання вартості стала картопля, що здорожчала на 40% і тепер коштує майже 44 гривні за кілограм, буряк з ростом ціни на 69% і капуста, що стала дорожчою втричі і тепер коштує понад 51 гривню за кілограм. Також удвічі зросла ціна на яблука, які тепер продають за 25 гривень за кілограм. Щодо алкоголю, то середня ціна кагору, який вважається церковним сортом вина, у 2025 році становить 170 гривень за пляшку об'ємом 700 мл. Торік ціна була на 20 гривень нижчою. Причиною цього є зростання мінімальної роздрібної ціни на вина на 50% з 1 грудня 2024 року. Таким чином, маленький кошик, до якого входять 3-4 паски, 10 яєць крашенок, 100 грамів солі, 200 грамів хріну та свічка, обійдеться вам у 427 гривень. Середній кошик, до якого ще додається 400 грамів сиру, 200 грамів гірчиці та 500 грамів ковбаси, коштуватиме 847 гривень. А великий кошик, де крім всього переліченого ще є пляшка кагору, 2-3 огірки, 2-3 помідори та 300 грамів сала, обійдеться у 1185 гривень.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.